Негативне ставлення все частіше по відношенню до українців. Останнє читав я соцопитування, де питали, яким чином ви можете охарактеризувати українців, і найчастіше слово, яке повторювалося, це невдячні. Коли почало псуватися, на твою думку?
<clears throat> Я думаю, десь приблизно, ну, через півтора роки після.
Чому? Ми невдячні?
Ну, з одного... Ні, ми вдячні, ми кілька разів це е, говорили із е, трибун високих, е, політичних, і люди на, на, на рівні людському, міжлюдському також є подяки. Ну, буквально я був на кількох заходах, е, е, де були українські артисти, і, і всі, коли дякували за, там, за, за вистави чи, чи за, за концерти, то українські артисти всі виступали і дякували Польщі за те, що Польща допомагає і, і підтримує.
Так чому почало?
Я думаю, що, по-перше, ну, це природній процес, що, ну, е, як довго можна допомагати, е, як можна в тонусі тримати цю допомогу. Це, це, це природньо, вона, вона спадає, цей ентузіазм. Це по-перше. По-друге, багато хто очікує в Польщі, що українці все ж таки будуть в Україні і будуть воювати. А вони перебувають в Польщі. І їм, їм це некомфортно. Хоча тут українці не сидять на шиї в поляків, бо працюють самі і сплачують в бюджет.
вісімдесят відсотків українців ледь не з початку повномасштабки працюють офіційно.
Працюють. Працюють.
Я думаю, неофіційно, то всі сто тоді буде.
Офіційно, так. Так, так. І це, і, і сплачують величезні податки, і, і ну, точно більше сплачують, ніж отримують з польського бюджету. Більше сплачують податки в польський бюджет. А, але <clears throat> Польща очікувала, наприклад, чому один із елементів, чому е, стало таке відношення. Бо Польща очікувала, що ми зробимо якийсь крок в їхню сторону е, в питаннях, які для них є важливими, пріоритетними. І це і тут до Волині.
І тут ми доходимо до Волині.